Вітаю! Отже, сьогодні ми з вами підготуємося до контрольної роботи по темі функцій. Перше завдання. Укажіть запис, що задає функцію. Отже, розглянемо з вами, які нам пропонують варіанти відповіді. Варіант відповіді А. 12 поділити на 2 відняти 3 дорівнює 3. Це звичайний вираз. Друге, Б. 4х відняти 7 дорівнює 2 додати 4х. Це є рівність, яка містить невідоме, отже, це буде рівняння. Варіант відповіді В. 3c відняти 2 більше 7. Це взагалі у нас нерівність. І залишається варіант відповіді Г. Тобто варіант відповіді Г – це запис, який задає функцію. Друге питання. Укажіть функцію, що є лінійною. Нагадую, що лінійна функція – це функція вигляду y дорівнює kx плюс L, де k і L – це деякі числа. Отже, ми з вами вибираємо ту функцію, яка на вигляд схожа на ось такий запис. Бачимо, варіант відповіді В і Г нам вже не підходить. Чому? Тому що тут у нас х куб, х куб вже нам не підходить. Залишається варіант відповіді або А, або Б. Бачимо, в варіанті відповіді А х у нас в знаменнику, значить, це вже буде нелінійна функція. І залишається варіант відповіді Б. Y дорівнює 3х відняти 7. В даному випадку 3 це у нас є ніби k, а мінус 7 це є наша L. Тобто в другому буде варіант відповіді Б. Третє завдання. Лінійну функцію задано формулою y дорівнює 4 відняти 3х. Укажіть коефіцієнти k і L цієї функції. Отже, подивимося на попередній вигляд лінійної функції. Лінійна функція – це функція, яка має вигляд y дорівнює kx плюс L. K – це у нас коефіцієнт, точніше число, яке стоїть перед х. Перед х у нас стоїть число мінус 3. Отже, k – це у нас буде мінус 3, ну і L – це у нас вже буде відповідно 4. Тому нам підходить варіант відповіді В. К дорівнює мінус 3, L дорівнює 4. Наступне четверте завдання. Функцію задано формулою y дорівнює мінус 4х додати 5. Отже, запишемо з вами цю функцію y дорівнює Y дорівнює мінус 4х додати 5. Нас просять з вами знайти перше значення функції, якщо значення аргументу дорівнює 4. Нагадую, значення функції – це є значення х, тобто на y, перепрошую, нам потрібно знайти, якщо значення аргументу дорівнює 4. Значення аргументу – це наш х. Тобто х за умовою дорівнює 4, а нам потрібно знайти y. Для того, щоб знайти y або значення функції, ми з вами в нашу функцію замість х просто підставляємо 4. І маємо y дорівнює мінус 4 помножити на 4 додати 5. Обчислюємо мінус 4 на 4 – це буде мінус 16, додати 5, отримаємо мінус 11. Тобто значення функції дорівнює мінус 11. Друге. Значення аргументу, для якого значення функції дорівнює 9. Тобто тут, навпаки, нам потрібно знайти значення аргументу, тобто х, якщо значення функції, тобто y, дорівнює 9. Тому записуємо y дорівнює 9, це те, що нам дано. І знову, що ми робимо в нашу функцію, вже замість y підставляємо 9. Отримаємо 9 дорівнює мінус 4х плюс 5. У нас утворилося таке рівняння, у якому нам потрібно знайти х. Для цього перенесемо все невідоме вліво, все відоме вправо і отримаємо 4х дорівнює 5 відняти 9. Коли ми переносимо доданки з однієї частини в іншу, відповідно, знак повинен перед цим доданком змінитися. І маємо 4х дорівнює мінус 4. І звідси х дорівнює мінус 4 ділимо на 4, отримаємо мінус 1. Отже, х дорівнює мінус 1. Наступне завдання п'яте. <clears throat> Функцію задано формулою y дорівнює, отже, записуємо 0,6х відняти 4,2. Не виконуючи побудови, перше, знайдіть нулі функції. Отже, пишемо перше. Нулі функції, нагадую, нулі функції – це є значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Простими словами, ми повинні з вами знайти такі значення х, при яких y буде дорівнювати нулю. Я вам говорила, що у вас повинна бути асоціація нулі функції. Функція – це y, нулі, отже, ви y прирівнюєте до нуля. Тому напишемо y дорівнює нулю. Для того, щоб знайти нулі функції, ми y прирівнюємо до нуля. Нашу функцію прирівнюємо до нуля, або замість y підставляємо 0. І маємо 0,6х відняти 4,2 дорівнює 0. Я відразу поміняла місцями праву і ліву частинку. І тепер розв'язуємо дане рівняння. Отже, ми маємо 0,6х дорівнює мінус 4,2 переносимо, отримаємо просто 4,2. І для того, щоб знайти х, ми 4,2 ділимо на 0,6, переносимо кому. Відповідно, тут теж переносимо кому на одну цифру і маємо 42 поділити на 6, це буде 7. Тобто х дорівнює 7. Тобто 0 функції у нас буде 7. Далі друге завдання. З'ясуйте, чи проходить графік функції через точку А, отже, запишемо, з координатами 10, 1,5. Для того, щоб перевірити, чи наш графік функції буде проходити через нашу точку А, нам потрібно з вами пригадати, що перше число, перша координата точки, тобто 10, це є координата по х. Друге число 1,5 це є координата по y. Що ми робимо для того, щоб перевірити, чи проходить наш графік через цю точку, чи ні, або ж чи належить графікові функції ця точка, чи ні. Ми маємо координати цієї точки підставити у нашу функцію замість х та y відповідно. Тобто ми матимемо замість y підставляємо 1,5 у нашу початкову функцію, ось цю. Отже, маємо 1,5 дорівнює 0,6 помножити на 10, бо х наш 10, і відняти 4,2. Обчислюємо. 0,6 помножити на 10 – це буде 6. 6 відняти 4,2 – це буде 1,8. А ми бачимо, що в нас має бути 1,5. Отже, ця рівність у нас виходить неправильною. Тому наш висновок, що наша точка не належить графікові функції, або графік функції не проходить через цю точку. Тому можемо просто написати не проходить. І давайте нижче ще запишемо, що 1,5 не дорівнює, тут у нас вийшло ще раз 6 відняти 4,2, 1,8. Якби в нас і справа, і зліва вийшло б 1,5, точніше замість 1,8 вийшло б 1,5, то тоді би ми показали б, що наш графік функцій буде проходити через цю точку. А так, рівність у нас вийшла неправильна, тому графік функції не проходить через цю точку. Наступне завдання.
Побудуйте графік функції y дорівнює 3х відняти 4. Користуючись графіком, знайдіть. Отже, перше, що нас просять зробити, це побудувати графік функції. Запишемо нашу функцію y дорівнює 3х відняти 4. Ця функція у нас є лінійна функція, і для побудови графіком лінійної функції ми знаємо, у нас є пряма, а для того, щоб цю пряму побудувати, нам достатньо з вами взяти лише дві точки. Тому ми складаємо з вами таблицю значень x, y лише на дві точки, на два числа. Нагадую, що замість х ми завжди беремо довільні числа, будь-які, які нам подобаються. Ну, наприклад, візьму 1 і, наприклад, хай буде 2. Тепер для того, щоб знайти y, я в свою функцію в y дорівнює 3х відняти 4 замість х підставляю кожне це число. Підставляю спочатку 1. 3 помножити на 1 – це 3, відняти 4, 3 відняти 4 – це буде мінус 1. Тепер так само підставляю 2 замість х. 3 помножити на 2 – це 6, відняти 4 – 2. Склали табличку, тепер малюємо систему координат. Вісь Y, вісь X, Y, X, початок координат 0 і одиничний відрізок, нехай у мене буде одна клітинка. І позначаю наші точки x1, y-1. X1 ось у мене, а y-1 це я йду донизу на одну клітинку, ось тут. Тобто перша моя точка буде знаходитись ось тут. По y покажу, що це у мене мінус 1. І друга точка це 2, 2. По х 2 у мене ось тут. І по y 2, отже, я йду догори на дві клітинки. Раз, два. Друга моя точка буде знаходитись ось тут. По y це у мене 2. Далі я беру лінійку, підставляю під цих дві точки і через цих дві точки проводжу пряму. Проводжу пряму. Так. Ось така у нас вийшла пряма. Графік нашої функції. Тепер за допомогою цього графіку ми повинні з вами дати відповіді на запитання. І перше наше запитання, пишу один дужка. Користуючись графіком, знайдіть перше значення функції для х дорівнює 3. Отже, я пишу х дорівнює 3, то Y дорівнює. Тобто мені потрібно знайти y, якщо x дорівнює 3. Дивлюся, де у мене по х знаходиться число 3. Х дорівнює 3 ось у мене. Ось у мене трійочка. Далі я йду ось так вертикально по лінії клітинок, по лінії зошитів до свого графіка, щоб спіймати на ньому точку. Ось тут я спіймала точку на графікові і дивлюся, яку координату у мене буде мати ця точка по y. По y це у мене число 2, 3, 4, 5. Тому я пишу, що y дорівнює 5. Друге. Значення аргументу, для якого y дорівнює мінус 1. Тобто тут, навпаки, нам відомо вже y дорівнює мінус 1, а потрібно знайти х. Пишемо то х дорівнює. Знову дивлюся, де в мене по y мінус 1. Мінус 1 у мене ось тут. І знову я йду ось так вже горизонтально по лінії клітинок до свого графіка. Спіймала точку на графікові і дивлюся, яку координату в мене буде мати по х ця точка. І це у мене 1. То х дорівнює 1 пишемо. Все, завдання зроблене. Наступне завдання – знайдіть область визначення функції. Пригадаємо, що таке область визначення. Область визначення функції – це є усі значення, яких набуває незалежна змінна або аргумент. А більш простіше – це усі значення, яких може набувати х. Тобто усі значення, яких може набувати х. Тобто чому може дорівнювати наш х. Отже, записуємо нашу функцію y дорівнює 5, 3х додати х в квадраті. Простими словами, які значення замість х ми можемо підставляти у нашу функцію? Усі значення, які ми можемо підставити замість х в нашу функцію, це і буде наша область визначення. Бачимо, що наші ікси, вони знаходяться у знаменнику, отже, в нас буде вже обмеження. Яке саме обмеження? Ми пам'ятаємо, що знаменник ніколи не може дорівнювати нулю, тому що ми не можемо з вами ділити на 0. Отже, я відразу це запишу, що мій знаменник не дорівнює нулю. Тобто 3х додати х в квадраті не дорівнює нулю. А тепер я розв'яжу і з'ясую, при яких іксах мій знаменник перетвориться у 0. Тому запишу ще раз собі це рівняння. 3х додати х квадрат напишу дорівнює 0. І спробую з'ясувати, при яких іксах мій знаменник буде дорівнювати 0. Бачу, що в мене є один доданок х квадрат, один з х. Отже, що я зроблю? Я спробую розкласти на множники ліву частину рівняння. Для цього я за дужки винесу х, тобто винесу за дужки спільний множник. Спільний множник – це у мене х. Отже, у мене буде х, і в дужках я записую те, що в мене залишилося. Було 3х, я х забрала з першого доданка, залишилася трійка, додати. Було х в квадраті, це як ніби 2х, 1х я забрала, отже, ще один залишився. Тобто плюс х дорівнює 0. Далі пригадуємо, коли у нас при множенні виходить 0. Тоді, коли один із множників дорівнює 0. Отже, ми пишемо, що х дорівнює 0, або другий множник 3 плюс х дорівнює 0. 3 плюс х дорівнює 0, звідси х дорівнює мінус 3. <clears throat> Отже, якщо х буде дорівнювати 0 або х буде дорівнювати мінус 3, в такому випадку наш знаменник перетвориться на 0, що неможливо. Тому область визначення нашої функції будуть усі числа, тобто замість х ми можемо підставляти будь-які числа, але окрім чисел 0 та мінус 3. Тому ми записуємо, що х тире можна написати усі числа, а можна написати будь-яке значення. Давайте напишемо усі числа, так як ми писали. Усі числа, крім 0 і мінус 3. Ще раз чому? Бо коли ми замість х підставимо 0 або ж мінус 3, наш знаменник перетвориться в 0, а цього неможливо. Так, наступне завдання. Побудуйте в одній системі координат графіки функцій y дорівнює мінус 2,5х та y дорівнює мінус 5. Запишемо з вами ці функції y дорівнює мінус 2,5х і y дорівнює мінус 5. Розглядаємо першу функцію. Для побудови першої функції нам знову з вами потрібно скласти табличку для початку на два значення, оскільки графіком нашої функції буде пряма.
X, y. Замість х знову ми беремо довільне число, наприклад, візьмемо 0 і 2. Підставляємо 0 замість х і 2 замість х, таким чином шукаємо y. Мінус 2,5 помножити на 0 – це буде 0. Мінус 2,5 помножити на 2 – це буде мінус 5. Малюємо систему координат. Вісь y та вісь x. Y, X. Початок координат 0, 1. Ставимо наші точки. Перша точка 0, 0, ось вона вже в нас є 0, 0, друга точка 2, мінус 5. По х 2 у мене ось тут, по y мінус 5, тобто йду донизу на 5 клітинок. Раз, 2, 3, 4, 5. Ось тут буде моя наступна точка, мінус 5. Тепер через цих дві точки я проводжу пряму. Досить гарно, досить точно має бути наш графік. Так, ось у нас є вийшов графік першої функції. До речі, така функція y дорівнює мінус 2,5х називається пряма пропорційність. Її графіком буде пряма, яка проходить через початок координат. Тобто бачимо дійсно, що наша пряма пройшла через початок координат, тобто через точку 0, 0. Тому, якщо у вас є функція вигляду y дорівнює kx, де k не дорівнює 0, обов'язкова умова, то така функція називається пряма пропорційність. Графіком її є пряма, яка проходить через початок координат, тобто через точку 0, 0. Далі наступний, другий графік, друга функція наша, графік якої ми побудуємо, це y дорівнює мінус 5. Отже, y дорівнює мінус 5. Я дивлюся, де у мене y дорівнює мінус 5. Тобто на осі y я шукаю число мінус 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ось тут у мене буде число мінус 5.
Ось так напишу. І в мене буде графіком цієї функції пряма або лінія горизонтальна, яка буде паралельна до осі х. Тобто через це число мінус 5 я проводжу горизонтальну пряму. Ось так рівненько по лінії ваших клітинок. Ось. І це у мене буде графік функції y дорівнює мінус 5. Тепер, що нас просять зробити? Нас просять знайти точку перетину, координати точки перетину цих двох графіків. Бачимо, що наших два графіки перетнулися в ось цій точечці, лише в одній єдиній. Ось наша точка. І ми маємо визначити координати цієї точки. Давайте її якось назвемо будь-якою літерою, наприклад, А. І запишемо нижче А, і в дужках напишемо її координату. Спочатку записуємо координату по х, це у нас 2, і друга координата це по y. По y у нас тут мінус 5. Тому точка перетину наших графіків функцій буде точка А з координатами 2, мінус 5. І останнє завдання виглядає страшно, але насправді розв'язується досить швидко, мабуть, я б так сказала, якщо знати формули скороченого множення. Так, отже, останнє наше завдання. Знайдіть найменше значення функції. У нас є ось така цікава функція. Y дорівнює х квадрат додати 8х додати 13. Найменше значення функції, тобто ми маємо з вами знайти, якого самого найменшого значення може набувати наш y, тобто якому самому меншому числу може дорівнювати наш y. Що перше я зроблю? Перше я спробую зараз ось цей тричлен х квадрат плюс 8х плюс 13 спробувати згорнути у квадрат двочлена, тобто спробувати згорнути його в ось таку формулу а плюс b до квадрату. Нагадую, що це у нас є формула квадрат суми, і вона у нас розписується як а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Тепер я уважно подивлюся на свій тричлен. У мене є х квадрат плюс 8х плюс 13. Отже, у нас зараз є з вами ось такий вигляд, ось такий тричлен, а ми його маємо навпаки згорнути ось такий квадрат двочлена. Для цього мені потрібно визначити а і b, що у мене це буде. Отже, я бачу, перше це у мене х квадрат. Х квадрат – це моє ніби а по формулі.
Далі на другому місці у мене стоїть 8х. На другому місці по формулі це у мене йде 2 помножене на а помножене на b. Тому я зараз маю подумати. Отже, це у мене є 2 помножене на а, а це у мене х. І я маю помножити зараз ще на b таке, щоб в мене вийшло в результаті 8х. Тобто я повинна ще домножити це на 4, тому що 2 на х на 4 якраз в мене виходить 8х. Отже, моє b це є 4, це є моє b по формулі, а х це є моє а. Отже, як в мене згорнеться моя формула? Оскільки а це у мене х, а b це у мене 4, я тоді отримаю таку формулу. Х плюс b це моє 4, х плюс 4 до квадрату. Але є одне але. По формулі останній доданок, мій третій, це є b в квадраті. B це у мене 4. Якщо я 4 піднесу до квадрату, це буде 16. А у мене ось тут є 13. Тому я повинна подумати, що я повинна додати сюди або відняти, щоб в мене все залишилося без змін, тобто, щоб виходило так само 13. Я повинна відняти 3. Ще раз. Коли я піднесу цю дужечку до квадрату, у мене виходить х квадрат плюс 8х плюс 16. А у мене було х квадрат плюс 8х плюс 13. Тому я маю подумати, що я повинна ще додати до 16 або відняти від тих 16, щоб в мене вийшло тих 13, яких було з самого початку. Це я повинна відняти 3. Тому й написала відняти 3. Все, я згорнула свій тричлен ось в цю формулу в квадрат двочлена, і в мене ще вийшло відняти 3. Тепер я повинна подумати, якого ж самого найменшого значення у мене буде набувати моя змінна y. Для цього я дивлюся на свій перший доданок. Мій перший доданок – це є х плюс 4 до квадрату. Я знаю, що яке б число я не підносила б до квадрату, в мене завжди буде виходити число додатне. І саме-саме найменше число, яке в мене може взагалі виходити, коли я щось буду підносити до квадрату, це буде число 0. Меншого за 0 вже виходити просто не буде. Чому? Бо менше за 0 це вже буде число з мінусом.
А в нас ніколи не може бути такого, що щось в квадраті нам дасть від'ємне число. Тому самого найменшого значення, якого може набувати оцей мій перший доданок, це буде 0. Меншого вже бути не може. Ну, а далі, якщо перший мій доданочок, найменше значення, яке може набувати, це 0, то тепер що я роблю? Я від 0 віднімаю 3, а 0 відняти 3 – це буде мінус 3. Тому найменше значення функції – це у мене буде число мінус 3. Тобто самого найменшого значення, якого може набувати моя змінна y, це буде число мінус 3. І все.